Всіх вітаю. Сідаємо зручно на п'яте, на центр килима. Виштовхуємось пальцями рук від землі, довитягуємось маківкою наверх. Плечі з лопатками опускаємо вниз та вкладаємо зап'ястя на стегна. Долоні відкриті, повіки опущені. Заповнюємо увагою весь простір тіла, заливаючи його зсередини. І сприймаємо тіло цілісно, рівномірно та одночасно. Настільки, наскільки це вдається зробити на даний момент. Робимо повний видих. Дихаємо вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Відкриваємо очі, вдих. Долоні на землю перед колінами, видих, пальцями ніг зачепились за землю. Перекочуємось на стопи, вдих, таз вверх. Підіймаємось в положення стоячи, видих. Руки через сторони вверх, вдих. З'єднуємо долоні, переплітаємо пальці рук, долоні вниз, тиснуть, видих. Підіймаємо руки вперед наверх, вдих. Підіймаємось на носки, а видих, п'ятки разом. Тут фіксація, стоїмо, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих.
П'ятки в землю, вдих. Відпускаючи замок, підтягуємо ліве коліно до грудей, видих, зачіпаємось за гомілку. Права рука перехоплюється за ребро лівої стопи, вдих. Виштовхуємо ліву ногу вперед і лівою рукою тянемось назад, видих, розвертаємо торс вліво. Можна ліву ногу трішки тримати підзігнуту. Стоїмо тут, вдих, видих. Тримаємо баланс. Вдих, видих. Виштовхуємось від землі, вдих і видих. Ліва рука вверх, ліва п'ятка до тазу, вдих. Вкладаємо ліву стопу в праве стегно, ліве зап'ястя до сонячного сплетіння, видих. Права рука підтягується до лівої, вдих. Зап'ястя біля сонячного сплетіння, видих. Тут дихаємо, вдих, а видих. Плечі опущені, вдих, видих, вдих, видих. Переплітаємо пальці рук, долоні вниз, вдих. Підіймаємо руки вперед наверх, а видих. Ліва рука на землю, ліва нога, перепрошую, на землю, вдих. І руки через сторони вниз, а видих, зап'ястя на землю. Витягуємось тут маківкою вперед, вдих, видовжуємо спину. І вкладаємо живіт на стегна, видих, переплітаємо ліктевий замок, розслабляємо голову, шию. Дихаємо тут, вдих, видих, вдих, видих, вдих, а видих. Відпускаємо замок, пальці рук на землю, витягуємо з маківкою, вдих. Опускаємо повністю долоні на землю, видих, лягаємо на живіт. Зап'ястя під плечі витягуємо з нижніми ребрами, вдих. П'ятки тягнуться назад, згинаємо ноги в колінах, видих. Перехоплюємось руками ззовні за гомілки, вдих. Витягуємось ногами назад вверх, видих, підборідок до грудей. Фіксація, вдих, видих, вдих, видих, вдих, Видих. Відпускаємо все вдих. Зап'ястя біля грудей, стопи на підйомах. Видих, віджимаємось в планку, на підйомах скругляємо спину. Область між лопаток штовхаємо вверх, підборідок до грудей. Тут фіксуємо, дихаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Опускаємо коліна на землю, стопи на себе, таз до п'ят. Вдих, погляд вперед. І прыжок в центр коврика, стопи разом. А видих. Потягнулись маківкою вперед, вдих. І втягуючи нижні ребра в себе, підіймаємось в положення стоячи. А видих. Руки через сторони вверх, вдих. Переплітаємо пальці рук, долоні вниз, видих. Підіймаємо руки вперед наверх, вдих. І підіймаємось на носки, п'ятки разом. А видих. Плечі опущені, живіт підтягнутий. Стоїмо, вдих. Погляд розфокусований, видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. П'ятки в землю, вдих. Руки через сторони вниз, підтягуємо праве коліно. До грудей, видих, зачіпаємось за гомілку, стегно підтягнули до себе. Лівою рукою перехоплюємось за стопу, ззовні, вдих. І виштовхуючи праву ногу вперед, правою рукою потягнулись назад, видих, скручуємо торс. Можна до кінця не випрямляти праву ногу. Стоїмо тут, вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Права рука вверх, права п'ятка до тазу, вдих. Вкладаємо стопу в стегно правої ноги, видих, зап'ястя підтягуємо до сонячного сплетіння. Ліва рука до правої, вдих, з'єднуємо долоні. Зап'ястя біля сонячного сплетіння, видих. Стоїмо, вдих, видих, вдих, видих, вдих Видих. Переплітаємо пальці рук, долоні вниз. Вдих. Підіймаємо руки вперед наверх, видих. Опускаємо ногу, вдих. Руки через сторони вниз. А видих. Стікаємо. А в нахил. Зап'ястя під плечі, витягуємось, вдих. Ліктевий замок, міняємо руки місцями навпаки. А видих. Живіт на стегна, розслабляємо спину. Голова ще розслаблена, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Відпускаємо замок. Долоні в землю, вдих. Відходимо назад, лягаємо на живіт, видих. Зап'ястя під плечима витягнулись, вдих. Зачіпаємо з нижніми ребрами за землю, згинаємо ноги в колінах. А видих, руками перехоплюємось за гомілки та витягуємось вверх. Стоїмо, фіксація, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Відпускаємо все, вдих. Долоні біля грудей, ноги на підйомах. А видих, віджимаємось в планку з скругленою спиною. Розширяємо область між лопаток. Вдих. А видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Опускаємо коліна на землю, з'єднуємо стопи коліна разом. Вдих. І таз до п'ят, видих. Руки через сторони підіймаємо вверх, вдих. І долоні тиснуть вниз на повітря, видих. Підіймаємо руки вперед наверх, вдих. І руки через сторони вниз, а видих. Зап'ястя вкладаємо на стегна. З'єднуємо великі вказівні пальці. Прикриваємо очі, дихаємо тут. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих.
Відпускаємо дихання. Кінчик язика замикається на піднебінні за верхніми зубами. І тут завмираємо в нерухомому положенні. І вже не виконуємо ніяких активних дій. Відпускаємо контроль над диханням, увагою і тілом.